Отже, у вас є макет у Figma, який ви хочете зберегти у PDF форматі. Якщо ви знаходитесь на сторінці перегляду, так як я зараз, ви з цієї сторінки зробити такого не можете. Вам потрібно перейти на сторінку редактора. Тож піднімаємо курсор вгору і бачимо тут додаткову навігацію, а саме посередині бачимо назву макету. Нажимаємо на неї і нажимаємо далі на посилання Open in Editor, тобто відкрити в редакторі. Ваша сторінка відкривається в редакторі. Далі ця сторінка має бути виділена. Саме ця та сторінка, яку ви хочете зберегти у PDF форматі. Якщо вам потрібна якась інша або потім ще якась, ви так само обираєте їх. Отже, виділяєте ту сторінку, яку вам потрібно зберегти. Далі зверху нажимаємо на логотип Figma, обираємо файл і далі Export Frames to PDF. Нажимаємо, і виділений фрейм експортується у PDF формат. Тут обираємо настройки по кольорам, якість, яка потрібна вам для зжаття зображень у цьому PDF форматі, і нажимаємо далі експорт. Наступний крок: ми обираємо місце, де будемо зберігати файл, і на цьому все.